Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі во Христі, браття і сестри, в сьогоднішній недільний день церква згадує пам'ять святого нашого краю, преподобного і богоносного отця нашого Іова Угольського. Саме в сьогоднішній день ми згадуємо обрітення мощей, коли одна з констатацій святості була підтверджена, що мощі у селі Мала Уголька, де почивало його тіло до певного часу, було знайдено і зафіксовано як нетлінні, як ті, які Господь сохранив для того, щоб прославити в лику святих свого подвижника, свого святого. Ми, живучи на Закарпатті, досить часто не цінуємо наші, скажімо так, традиції нашого краю і мало знаємо про святих нашого краю, хоча, дякуючи і нашій єпархії, і Хустській єпархії, багато чого було зроблено для того, щоб показати фактами, як жили подвижники в ХХ столітті, чим жила церква. І ці факти є неоспоримі у плані того, що ці люди, вони присвятили своє життя православній церкві і відіграли неабияку роль у житті нашого краю і встановлення православної культури нашого краю, відродження православної віри, прадідівської віри, тому що часто нам закидують, кажуть, що нігда тут не було православ'я, православ'я прийшло на танках московських, сюди радянських. Так от ми, коли будемо знати життя наших співгромадян, які були наші закарпатці, всі стали святими, то ми будемо мати, що тим людям сказати у захист нашої віри. Так от сьогодні я хочу привести декілька фактів із життя цього святого, які, я рахую, мають бути для нас надзвичайно важливими у розумінні буття нашого краю. Чому так? Чому така традиція в нас склалася чернецтва? Чому віра, чому культурна особливість Закарпатського краю? Так от, преподобний Іов Іван Кундря у миру був, народився в селі Іза у 1902 році. У село Іза, ви знаєте, хто трошки вникав в історію Закарпаття, православ'я на Закарпаття, воно було лейтмотивом відродження православної віри на Закарпатті. Тобто це був той осередок, звідки почався рух, звідки преподобний Олексій Карпаторуський, Амфілохій Кемінь, архімандрит Матфей, де вони почали відроджувати православну віру, за що, звісно, були гонимі, за що платилися спочатку від австро-угорської влади, потім і при Чехословакії не все так було гладко, ну тим більше радянський період, ви знаєте, вніс свої корективи безбожжя і далі боротьби з церквою. Так от, народившися в селі Іза, маленький Іван Кундря і народився в сім'ї, де було 7 дітей. Це теж було свідченням того, що багатодітні сім'ї, вони давали церкві монашество, тому що навіть 3 його брати із 4, вони захотіли стати монахами. І стали. І преподобний Іов, будучи ще Іваном, приймає постриг від не хоть кого, а від преподобного Олексія Карпаторуського. Представляєте, як вони пов'язані? Два святі, які зараз мощі яких почивають на відстані там 70 кілометрів, якщо не помиляюсь. Один у селі Іза, Карпатлуж, другий у Малій Уголці. Два святі, один постригав у чернецтво іншого, старший був Олексій Карпаторуський, і він як свого сина духовно восприймав, давав йому дорогу для того, щоб утворився скіт у Городилові, це тепер біля присілок, біля Хуста, Свято-Троїцький скіт, і першими насельниками цього скіта був саме молодий монах Іов. І ще декілька монахів. Олексій Карпаторуський був намісником, був настоятелем цього скіта. І от він починає своє чернече життя, тобто він ще не став священником, він просто став монахом. І починаються важкі роки в історії Закарпаття. У 39-му році ви всі проїжджаєте біля Хуста Красне поле. Це є меморіальний пам'ятник воїнам, які оборонялися, ті хотіли захистити тоді Карпатську Україну від Австро-Угорщини. Але Австро-Угорщина завойовує Закарпаття, воно входить до складу Австро-Угорщини, і першим, що вони зробили, Австро-Угорщина, оскільки вже починалася Друга світова війна, Австро-Угорщина була якраз як кажуть, у коаліції з гітлерівською Німеччиною, і молодих закарпатців, у тому числі і Івана Кундрю, вже будучи він будучи монахом просто, ще не священником, його призивають у армію воювати. І він розуміє, що він своє життя присвятив Богу, він не може взяти в руки зброю і йти воювати, незалежно в якій країні. І він тікає у Радянський Союз. Ну як тікає? Утікнути в Радянський Союз тоді, деякі історики, вони помилилися в житті, потім уже наші науковці дослідили, вивчили ці факти, де його захопили, де він пересікав границю. А піти в Радянський Союз у часи преподобного Іова, це було піти в Рахівський район. Рахівський район межував з Івано-Франківською областю, і вже там, переходячи через гори, тікаючи від мобілізації, він потрапляє вже в руки радянських КГБішків, і там же його починають судити як шпіона Австро-Угорщини. Він і ще декілька його односельців, які тікали від цієї коварної мобілізації. Но, що хочу відмітити, читаючи допити історичні є, завдяки працям отця Олександра Монича, Юрія Данильця, всі архіви розсекречені були в 90-х роках, допити священників радянські. І читаючи цей допит, як його допитували, коли зловили його на кордоні Рахівського району, тому що він для них був шпіоном. Я був поражений іскренності цієї людини. Він настільки чесний був із тими, людьми, з тими, радянськими військовими, воєнними, які були на кордоні. Кажуть йому, за що ти, чому ти прийшов сюди, ти шпіон. Він каже, я не шпіон, я просто по своєму статусу не можу воювати за ту країну, в якій ми зараз живемо. Я просто втік від мобілізації. Він сказав чесно. Звісно, йому там пришили, що він там церковник, він сюди-туди, ну 5 років йому дали.
За те, що просто все рівно до нього були підозри. Но ознака святості була в тому, що людина була максимально іскрення. Вона була чесна. І це вже підкреслювало цей глибокий, благочестивий нрав преподобного, який був. Потім, проходячи чесно ці всі тюрми, ці всі якісь наклепи, якісь постійно недовіри з боку радянської влади, після закінчення Другої світової війни, 45-й рік, коли вже Закарпаття почало входити у склад Радянського Союзу, преподобний повертається знову, але вже в монастир і Закарпатлуж, де було число братії. Після цього Мукачівський монастир, який, знаєте, знаходиться на Чернечій горі, він переходить знову до православних, повертається і першим настоятелем ще в статусі чоловічого монастиря, оскільки він був і заснований Мукачівський монастир як чоловічий, у статусі чоловічого монастиря першим настоятелем цього монастиря призначається преподобний Іов Кундря. Уже буквально за рік його рукополагають у діакону, ієродіакону, потім ієромонахи по просьбі братії. І перебуваючи в скиту Городиловому, він теж себе відмітив як великий молитвенник і такий, знаєте, примерний ігумен, який, можна сказати, дав приклад правильному ігуменству, правильному управлінню монастирів. Оскільки він зранку, як описує його житті, ще будучи в скиту, трудився на рівні з братією, не виділяв себе ніяк, що я ігумен, а ви тут, значить, маєте всі робити, я тут буду лише командувати. Ні, приклад якраз був у нього взятий з Афона, оскільки багато його друзів, товаришів того часу з Ізи, вони, хтось попав, він теж хотів попасти на Афон, але не вийшло. Божий промисел був такий, що коли він звернувся до Святої гори Афон, щоб йому дали можливість у якомусь монастирі подвизатися, йому відмовили, оскільки тоді політика Греції була така, що брали лише греків. Максимально хотіли, щоб Афон стала грецька гора. Тобто він чисто із світських законів туди не потрапив. Ну, прийняв це як волю Божу, вернувся назад на Закарпаття і вже тут продовжував своє служіння.
І починається після того, як він був назначений у Мукачівський монастир, він недовго побув там настоятелем, оскільки в силу багатьох обставин, зараз не буду на цьому зупиняти, монастир був переведений у статус жіночого. І настоятелькою якраз теж стала подвижниця благочесна, його сучасниця, ще не прославлена, надіюся, що буде прославлена, у лиці святих, це схіігуменя Ніна Прокоп, теж подвижниця благочестя нашого краю. Після нього вже стає настоятелькою Мукачівського вже жіночого тоді монастиря. І казалось би, ну, війна закінчилася, але почалися ще у 50-х, другій половині 50-х років починаються ще страшніші гоніння на нашу церкву, хрущовські гоніння, ще й так історія описує, коли була пряма вказівка закрити монастирі всі. По Україні вже вони фактично всі були закриті, там, крім Почаївської лаври. То на Закарпатті ще десь були скіти, Тереблянський скіт, був Чумалівський монастир, Мукачівський монастир. І от дає радянська влада циркуляр закрити всі монастирі, вигнати всіх монахів, тому що вони бездільники, вони тунеядці, ніч не роблять. І преподобний Іов стає на захист. Він навіть пішов у спор із тодішнім єпіскопом Варлаамом, який, ну, не хочу його осуджувати, так, але в якійсь мірі, можливо, співпрацював із радянською владою, виконував ті всі їхні безбожні вказівки. І преподобний пише і в патріархію листи, пише всім листи для того, щоб зберегти законне хоч у якійсь мірі чернече життя на Закарпатті. Це теж його риса, що він, хоч і був молитвенник, любив тишину, любив, щоб ніхто його не трогав. Це навіть коли його перевели в Мукачівський монастир, то він просився: дайте мене десь у глибинку, я хочу молитися в горах, у тишині, у спокої. Він не хотів іти в місто. Це теж ознака правильного монашества. Коли люди відрікаються від цього світу, то вони стараються втікнути цього світу, від слави людської, від суєти городської. І він такий був, справжній монах, він просився. Але коли треба було стати на захист чернецтва, він не побоявся навіть піти проти свого єпіскопа. Це ознака того, що людина ревнувала у правді Божій. Для нього неважливі були посади, статуси якісь.
А важливо було саме творити і жити по правді Божій. І от 60-ті роки вони були страшні для духовенства нашого краю. Чому? Страшні, тому що радянська влада, вона буквально по слідах ходила за кожним священником, монахом. Вони ходили, дивилися, ага, нормальний священник сформував общину, буквально 2-3 місяці прослужив на тому чи іншому приході, давай його назад. Представляєте, це стрес був і для людей, тому що кожні 2-3 місяці, півроку новий священник. Дали його і Іова у Велятино настоятелем. Побули там, побачили, що люди гуртуються навколо нього. Він формує общину, тому що коли священник на своєму місці, завжди є біля нього хороші люди, прекрасні. А тим більше, коли людина святої житті, то люди йшли до такої людини. Вони йшли потоками, і, звісно, безбожній владі це все не любило, вони старалися всіляко цьому перечити. І от у 60-х роках от починається це возіння з одного приходу на другий приход. Преподобний це смиренно все терпів, виконував волю, смиряючися, і він, останній його приход, в якому він найбільше прослужив до кінця свого життя, це є село Мала Угольська, Святодимитріївський храм, де був призначений настоятелем у 1962 році і до 1985 року смиренно виконував свій послуг. Це село, хто там був, він розуміє, що туди навіть, не знаю, як тепер дорога, бо я вже досить давно не був, але туди доїхати було просто важко. А думаю, в періоди радянські ще важче було. Тобто спеціально так його кинули, щоб а вдруг там ніхто не буде їхати до нього і все. Але люди все рівно йшли. Люди йшли, тому що світильник, як говорить нам Євангеліє, його не ставлять під стіл. Де би його не поставили, він все рівно світить. Він світив добротою, свою мудрістю, своїм прозорливим, Бог йому дав дар прозріння і дар пророцтва, який він так скривав від людей. Це теж ознака була правильного устрою монашого життя. Не ходив, не хвалився, там не казав, я сказав, то буде, я сказав, то буде. Це пустота, це лжепастирі так роблять. Справжній монах, навіть якщо Господь і відкрив йому, він не буде трубіти це. Бо він розуміє, що це диявольська справа ходити і кичитися, і хвалитися, що в мене такий дар. А він це максимально скривав. І тому люди навіть, які приходили в цей храм Святодимитріївський, вони нараз не могли поняти, де той такий Іов там, де той Йов.
Так люди казали. А Йов був у простому подряснику робочий, трудився день і ніч і молився, і служив. Останнє, на чому хочу наголосити, він помер у 1985 році в неділю, після звершення Божественної літургії вечором. Ну, зранку звершив Божественну літургію, а о 10-й вечора відійшов до Господа. Пам'ятаєте, ми коли говорили про святителя Іоанна Шанхайського, це їх об'єднує. Об'єднує всіх святих. Така риса, вони дуже любили служити і бути на Божественній літургії, причащатися святих Христових тайн. Це ознака святості, якщо хочете. Де він не був у селі, там, де його не кидали, він постійно служив Божественну літургію. І милості Божої тепер на місці цього Дмитрівського храму вже є монастир, де теж звершується, тому що в умовах такого світського приходу важко кожен день служити службу. А в монастирі це реалізувати простіше. І от він, як і святитель Іоанн, старався кожен день майже служити. Це була ознака тої, що людина істинно любить Бога, ознака правильного чернечого устрою життя. До чого я це все сказав, браті і сестри? Я до того, що преподобний Іов, він став, можна сказати, возродителем і дав тон церковному житті на Закарпатті. От ці люди, вони оцінюються не зразу, а час їх оцінює. От коли ти щось створюєш, навіть у світському житті людина створює якусь компанію, створює якусь, дає людям роботу, дає якісь можливості, відкриває щось нове. Потім лише з часом оцінюють, ну, скільки ця людина привнесла чогось. Так от, таким духовним відкривачем і духовним возродителем православної віри на Закарпатті саме був Іов Угольський преподобний з Олексієм Карпаторуським і з іншими подвижниками, які, ми щиро віримо, теж Господь їх у свій час прославив. Вони дали той настрій і той тон на Закарпатті, що коли десь тепер безбожна влада, яка всячески хоче поламати церковний устрій, і в нашому краї в тому числі, вони кажуть, що тут на Закарпатті ніч не можеш зробити, там усі такі рускоміровці. Які рускоміровці? Ви про що говорите? У якому краї є стільки монастирів на одиницю площі? Ці люди, подвизаючися в горах, люди до них ішли і вчилися тому благочестію. Там, де є монашество, там завжди є корінь істинної віри і справ правильного благочестивого життя. Дивіться, в ПЦУ є монашество? Його практично нема, не переходячи на особистості ніякі, нікому не укоряючи, але це є фактор. Церква, яка відірвана від чернецтва, це є суха гілка. Вона не має звідки питати, тому що ми, миряни, ми все ж таки живемо у суєті. Ми мало часу маємо на Бога, на різні духовні речі, а монастирі вони нам все ж таки дають можливість десь більше прикоснутися до глибини богослужіння, десь вникнути в своє серце, не просто жити так, знаєте, назовні, благочестиво, жити так десь чисто все формально, виконуючи якісь традиції, а вникнути десь, порадишся десь із монахом, порозумієш свої проблеми, хоч він не має, можливо, якогось сімейного досвіду, але він має досвіду боротьби з гріхом, який тебе мучить, мене мучить, усіх нас мучить. І тому цей досвід, він є органічно влитий у церкву взагалі, як структуру неба на землі. Якщо відірвати монашество, то це вже буде неповноцінно. Так само, як і женаті священники, якщо б тільки було монашество, не було б церква повноцінна. Так от, преподобний Іов, якого ми звершуємо, він основоположник, можна сказати, у ХХ столітті монашого життя, яке породило нам стільки обителів, стільки монастирів, де ми маємо можливість зараз і приходити, поклонятися святиням і прославляти Бога во святих.